Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Підготували з крайнього надходження наступні три малюки, три трактори. Їх об'єднує дуже багато. В першу чергу це є колія. Колія в вузькому положенні кожного трактора в межах вісімдесяти сантиметрів. Розміри шин теж є схожими. Передні колеса, зараз подивимося по розмірах. Передні колеса п'ять на дванадцять і всіх інших тракторців теж передні колеса п'ять на дванадцять. Задні колеса є вісімнадцятими теж всіх тракторів. І скажу, що потужність цих тракторів, починаючи від п'ятнадцяти кінських сил Yanmar F сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять з половиною Yanmar F шість і Mitsubishi M M T шістнадцять на шістнадцять кінських сил. Всі вони повнопривідні. Звичайно, в кожного є відмінності, але в цілому це є дуже схожими тракторами. Всі ці трактори комплектуються заводськими ґрунтофрезами. Грунтофреза на Yanmar F шість метр двадцять. Тут проста трьохточка, без куту нахилу, але багатьом це імпонує, тому що воно в майбутньому не буде завдавати жодних клопотів з комп'ютером. Тут є тільки розподільник, який піднімає і опускає трьохточку. Всі трактори Yanmar мають три передачі вперед і два режими. Також особливістю цього трактора є силова передача. Зараз покажу її. Ось цей важіль є силовою передачею. Прямо на ходу він перемикається і ви робите половинку передачі. Тобто, якщо тракторові стає десь важко чи з фрезою, чи з плугом, чи з будь-яким іншим агрегатом, одним рухом важеля ви збільшуєте тягове зусилля на коробці передач. Mitsubishi – це доволі свіжий трактор двохтисячних років на дисках. Це є, бачите, от нульовий місяць, це не місяць, це де? Це є двохтисячний рік випуску на дисках, тобто це трактор початку двохтисячних років, потужністю шістнадцять. Він вже має рівень горизонту, бачите, гідроциліндр, має пам'ять ґрунтофрези.
піднімає, опускає, і має дашок і дугу безпеки. Також тут є особливість та, що задня передача є трьохшвидкісна і дві, два режими вперед. Ну і відповідно три передачі. Ну або навпаки, три режими, дві вперед і одна назад. Максимальна швидкість руху всіх цих тракторів порядка чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину. І трактор Yanmar, це кінець вісімдесятих років. Тут в хорошій комплектації трактор. Він має рівень горизонту, пам'ять е, трьохточки. Одним натисканням цього важеля ви піднімаєте і опускаєте на задану глибину. Коробка передач також три швидкості вперед, одна назад і два режими – високий та низький. Всі трактори перевірені, підготовлені. Можна приїжджати до нас на майданчик, який знаходиться в селі Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Це на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Тепер про вартість тракторів. Ще раз наголошую, вартість з доставкою, з ґрунтофрезою в комплекті, документами для постановки на облік та гарантією буде складати наступне. Цей Yanmar F сто п'ятдесят п'ять, вартість п'ять тисяч умовних одиниць. Mitsubishi M M T шістнадцять, цей малюк буде коштувати п'ять тисяч шістсот умовних одиниць за комплект. І Yanmar F шість з ґрунтофрезою, з доставкою, з документами для постановки на облік та гарантією буде коштувати п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Отаких три чудових малюки зараз виставлені в нас на продаж. Можете приїхати, протестувати і обрати собі найбільш підходящого малюка. Наголошую, що самовивозом, якщо ви приїдете, а, звичайно, обираючи вживану техніку, краще приїхати і самому оглянути, протестувати, перевірити всі параметри, чи немає підтікань, чи немає картерних газів, тобто, як в народі кажуть, чи не супунить двигун, чи працюють всі режими передачі, функції трактора. Однозначно, Краще бути присутнім на майданчику, протестувати і тоді вже визначитися з покупкою. Але якщо у вас є ще, крім того, вантажний транспорт, яким ви можете забрати його, а вони по габаритах є невеликими, тобто навіть невеликі буси, спринтер, коротка база і тому подібні, можна його спокійно помістити і самому забрати. І цим ви зекономите мінімум двісті доларів на кожній одиниці. Тобто від ціни, яку я озвучив, можна відняти двісті доларів мінімум. По факту, звичайно, ще е, можна з нами трішки поторгуватися і обрати собі малюка і цим самим зекономити грошей. Зекономлені гроші зароблені. Тому завжди раді вас бачити у нас на майданчику в Івано-Франківську. Телефонуйте, контакти обов'язково будуть в описі до відео. Теж в описі до відео наші контакти нашого партнера по запчастинах АгроКейс Роман. І завжди можете телефонувати і дізнатися актуальну наявність, ціни, ціни у нас на трактори. Теж зараз вже очікуємо наступні поступлення, ну це буде вже влітку. І можемо зорієнтувати вас, що буде в наступних контейнерах. Але ці на цей момент три чудових малюки вже є. Приїжджайте, оглядайте, вибирайте. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.